Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні, на кінець-то, тема, яку всі чекали – інтуїція. Інтуїція, тому що а для багатьох це щось містичне, магічне, а насправді інтуїція є у всіх, і її можна розкачати, активувати, розвинути, як хочете це називайте, але інтуїцією ми користуємось, і коль у мене мій канал називається «Як прожити своє найкраще життя», от в цьому і секрет. Хто користується інтуїцією, хто йде за а, голосом своєї душі, у нього все добре. Ну як все добре? А, до всього а, просто відносишся по-іншому. І так як у нас іде серія а, відео про наші енергетичні центри, я озвучу, що за інтуїцію у нас відповідає чакра аджна, третє око. Я б, знаєте, цю чакру назвала по-своєму, <laughs> тому що мені дуже відгукується слово просвітлення, пробудження. А саме коли ми гармонізуємо цю чакру, ми ніби прокидаємось, і нам здається, а типу, блін, а чого ми раніше не знали цю інформацію, чого ми не користувалися раніше цією інтуїцією, щоб було жити легко і щасливо, да? І що нам дає інтуїція? Перше, це ми можемо відокремлювати правду від неправди. Якщо з нами спілкується людина, да, ми можемо зрозуміти, що вона, <laughs> що вона хоче насправді, тому що інтуїція – це ми відкриваємо ці свої тонковідчуття, ми йдемо в ці, далі вже в канали яснобачення, яснознання, яснослухання. Коли ми розкачуємо інтуїцію, ми вже людей зчитуємо як, як книжку, а ми можемо читати між строк. Ми можемо, дивлячись на людину, зрозуміти, який в неї настрій, навіть якщо вона його показує по-іншому. Да? От, наприклад, я тут зараз сиджу, така вам щось розповідаю, посміхаюсь, а можливо, в мене там десь насправді щось там погано в житті, я просто посміхаюсь, тому що ну так треба. От ви можете зчитувати будь-який стан будь-якої людини, коли ви довіряєте своїй інтуїції. І е, я зараз на прикладі сказала себе, в мене настрій, ну, прям чудовий, казковий, тому що на кінець-то, на кінець-то ми дійшли до цієї теми, яку я дуже сильно обожнюю і яка мені дійсно допомагає проживати моє найкраще життя. І я дуже хочу з вами поділитися, тому рухаємося далі. А що ще дає інтуїція? А, окрім того, що ми можемо відчувати, розрізняти, що людина говорить, для чого вона це говорить, вона ще нам дає е, зрозуміти свої справжні цінності. А коли ми знаємо свої цінності, а ми можемо знати, які бажання наші, а які нам навіяні соціумом. От хто каже, що в мене там не виконуються бажання, а в когось легко, а в мене важко. Чому? Тому що це бажання не вашої душі, це вам хтось сказав, що було б прикольно це мати, і я тепер хочу це мати. Розумієте, в чому різниця?
Коли ми слухаємо свою інтуїцію, ми знаємо свої цінності. А чого я кажу цінності пов'язані з бажаннями? Тому що воно все дуже переплітається від того, що ми хочемо. Хочемо цінність, це, наприклад, сім'я. Да? От у мене є цінність сім'я. Значить, я хочу зустріти чоловіка, там, дітей мати. І коли ми знаємо свої цінності, нам легко формулювати ці бажання в простір. Бо якщо, наприклад, в мене немає цінності сім'я, наприклад, да? А я кажу, що я хочу чоловіка і хочу дітей, а я не можу ніяк його зустріти. Питання. А дійсно цінність сім'я – це твоя цінність на сьогоднішній день? А чи дійсно ти цього хочеш, якщо ти досі його, цього чоловіка не зустріла, а, чи там хлопець дівчину, чи дівчина хлопця? Чи дійсно це так? І от саме інтуїція, вона вам каже правду і каже те, що дійсно ваше. А це один такий із прикладів, де, щоб ви зрозуміли, да, чому бажання не збуваються. Тому що ми не розуміємо своїх цінностей. І це дуже погано. А в якийсь певний період часу цінності можуть змінюватись. І от коли в мене була цінність сім'я, наприклад, якщо ми беремо цю цінність, я тоді вийшла заміж, народила дитину. Зараз в мене цієї цінності немає. Хоча в мене є сім'я, у мене зараз цінність свободи. От дивіться, як цікаво. Бо я відчуваю, ну я ж з інтуїцією і з вищим я, і по цим каналам різним дивлюсь багато інформації, і я знаю, що зараз в мене немає такої цінності. І дай мені свободу, я <laughs> казала чоловікові, покину тебе і з малим сидіть вдома, а я поїду десь путешествувати. <clears throat> Ну, це шутки шутками, але насправді мені дай можливість, я встану і поїду кудись, бо мені це цікаво на сьогоднішній момент. І от, інтуїція нам дає розуміння себе. себе. Що ще може давати інтуїція? Вона нам може підказувати різні відповіді на різні питання, які стосуються або нашого життя, або життя інших людей. І інтуїція, вона завжди вказує на, на правду і на те, що нас буде розвивати. Наша душа прийшла сюди в наше тіло для розвитку. І якщо ми зловили якусь думку, да, є прийшла в голову якась думка. Я колись десь розповідала, що всі думки, вони не наші. Нам потрібно відокремити голос мозку від голосу душі і, душі, і інтуїції. Як це зробити? Це зробити легко. Як тільки вам прийшла якась думка, перші три секунди – це голос інтуїції. Далі через три секунди підключається мозок. Яка різниця? Різниця в тому, що інтуїція підказує відповідь, яка веде до розвитку. Мозок завжди каже про, про якісь опасності, про якісь обмеження. Тобто мозок, я не скажу, що з ним дружити не потрібно, навпаки, з ним потрібно подружитися, зрозуміти, що він нас попереджає про якусь небезпеку. Чого він може попереджати про небезпеку? Тому що він опирається на предыдущий опит, да?
те, що з нами вже було, або не з нами вже було. Там дуже багато інформації, і йому здається, що нас потрібно оберігати і підказувати якісь погані варіанти, де нас з нами може щось зробити погане. Це мозок вміє так накручувати. Як кажуть таку фразу, мозок гарний керівник, але поганий виконавець. І ось коли мозок може керувати, то оце виконання усього іншого і створення власного життя ми маємо взяти на себе. Ми маємо слухати і те, і інше, розуміти, де оці йдуть імпульси від душі, а де йде просто голос, <laughs> голос з розуму, і йти за, саме за, за тим, що нам говорить наша інтуїція. Далі, коли ми слухаємо лише інтуїцію, лише інтуїцію, ми бачимо, як змінюються навколо нас події, люди, ситуації. Як, чому це все змінюється? Тому що ми переходимо, знаєте, на іншу ветку вероятності. У нас дуже багато є різних, скажімо так, цих веток вероятностей, і в залежності від того, куди ми йдемо і що ми робимо, ми опиняємося десь в якійсь точці. От, наприклад, зараз я роблю це, і я зараз сижу ось тут. Якби я зробила щось інше, чи сказала колись, чи, ну, тобто, будь-яка наша дія, вона призводить нас кудись, в якусь іншу точку. А якби я, наприклад, раніше там почала займатися цими інстаграмами, ютубами і тіктоками, то, скоріш за все, в свої вже, скільки мені, тридцять сім років, да, я б вже тут не сиділа, я б сиділа в іншій квартирі. Але так як я <laughs> почала це робити недавно, то я тільки ось влітку змінила квартиру. Далі буде більше, але кожна наша дія призводить нас кудись. Все має причинно-наслідкові зв'язки. І а, ми, коли розвиваємо інтуїцію, нам відкриваються оці наші надздібності, яснознання, ясновідчуття, яснослухання. І виходить, що якщо ми можемо зчитувати інформацію з простору для того, щоб створювати своє життя, ми розуміємо, що все, що з нами відбувається, воно відбувається не просто так. Навіть якщо якась виникає ситуація чи історія, де нам боляче, де нам там, не знаю, жалко себе, і у нас псується настрій, і ми починаємо думати, що ми йдемо кудись не туди, і що інтуїція підказує неправильно. Ні, вона завжди підказує правильно. Якщо ви починаєте її слухати, то далі вже ви не прислуховуєтесь до неї, а просто її слухаєте. І це практика, і це практика, тому що за один день ми інтуїцію прокачати не зможемо. А це практика, яка потребує концентрації і яка потребує уваги. Це не важко. Тут, знаєте, аби було бажання. І якщо ми практикуємо, якщо ми а, постійно свою увагу тримаємо на цій темі, на цій чакрі, да, Коли ми постійно намагаємося зчитувати інформацію, можливо, навіть з першого разу у нас не вийде, але далі, чим більше ми будемо тренуватися, тим більше у нас це буде получатися. Розвивати інтуїцію можна самостійно, але я знаю, які є перешкоди на цьому шляху. Я знаю, чому люди не йдуть в свою силу і не відкривають ці різні канали яснобачення, яснознання, чому люди бояться і людям не вистачає певних алгоритмів. Саме тому я створила курс, де я допоможу активувати вам вашу цю, ваше це тонке відчуття до цього світу, щоб ви могли створювати вже бажану реальність, а не просто, знаєте, жити і думати, да за що це мені це все. Коли ми йдемо в розвиток, коли ми активуємо наше це третє око, ми автоматично прокачуємо екстрасенсорні здібності, і ми можемо зцілювати себе і людей. І якщо ви досі думаєте, потрібно вам це чи ні, є в цьому сенс чи ні, то я вам хочу сказати, що так. Якщо у вас виник імпульс, вам душа ваша підказала, що вам потрібно йти в цей розвиток і в цей шлях. Ви можете бути дуже гарним цілителем для себе і для інших. Ви можете розкрити цю власну силу і піти далі туди, куди, можливо, зараз вам страшно, але потім ви будете дякувати собі за те, що ви колись все-таки розвинули ці екстрасенсорні здібності і навчилися того, що навчилися. Тому я вас запрошую на своє навчання, де під моїм кураторством ви зможете розвинути свої надздібності, стати цілителем для себе та для інших, користуватися своїми дарами, розкрити свою силу, не боятися проявлятися і е, просто служити собі і людям, і виконувати свою місію і призначення. Ви думаєте, ви просто так дослухали це відео до кінця? Да ваше ж призначення заключається в тому, щоб відкрити цю власну силу. А ви досі сидите, боїтеся чи думаєте, а треба чи не треба. Тому я буду вас чекати, пишіть мені в особисті, якщо потрібні якісь подробиці цього курсу. Усім дякую, хто дослухав відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписався. І до зустрічі в наступному відео.